Вітаю, колеги! Сьогодні порозмовляємо з вами про форми управління житлом від делегування до самоврядування. Кожна спільнота проходить шлях від хаосу до порядку, від залежності до самостійності. І те, як люди управляють своїм будинком, показує, чи здатні вони управляти своєю державою. Будинок – це не просто місце проживання, це модель суспільства у зменшеному масштабі. У нас є три форми управління, які передбачені законом. Але за кожною з них стоїть не лише юридична конструкція, а тип мислення людини. Перше – це управитель. Коли співвласники віддають право управління зовнішній компанії. Вони фактично делегують не лише функції, а й волю. Хтось вирішує за них, хтось контролює, хтось звітує. Усе ніби працює, але не належить самим мешканцям. Це зручна форма для тих, хто хоче спокою, але не відповідальності. Зовні порядок, усередині залежність. Друга – це колективна форма управління. Це спроба діяти спільно без спільного органу. Мешканці ніби об'єднані, але без структури, без закріпленої відповідальності, без керма. Це корабель без капітана. Кожен розуміє, що треба плисти, але напрямок бачить по-своєму. Одні веслують, інші спостерігають, а дехто сперечається про курс. І корабель стоїть, звісно, на місці. Це форма добрих намірів, але без системи. Вона виникає там, де люди хочуть спільності, але бояться створити порядок. І третя форма – це ОСББ. Це коли громада бере владу у свої руки. ОСББ – це юридична особа, створена самими співвласниками. Тут є статут, органи управління, право ухвалювати рішення, фінансова відповідальність. Тут спільна воля набуває форми. Це вже не натовп і не сума квартир, це організація. ОСББ – це корабель, який має курс, капітана, команду і право власності на своє кермо. Це не завжди легко, є, звісно, шторми, суперечки, складні рішення, але саме в цій боротьбі народжується досвід самоврядування. Люди навчаються не лише вимагати, а вирішувати, не нарікати, а організовувати, не шукати, хто скерує, а ставати ними. І в цьому полягає глибинний сенс ОСББ, бо це не просто форма управління житлом, це перша сходинка зрілого громадянства.
Тут люди вчаться діяти за законом, об'єднуватись навколо спільного інтересу і творити порядок, який належить їм самим. І форма управління будинком – це форма мислення. Від того, як ми керуємо спільним простором, залежить, як ми будемо керувати власною країною. Тому там, де є ОСББ, народжується не лише управління, а народжується влада громади. Так що беріть в руки свої секстанти, визначайте курс і вперед!